Пане Дмитро питає, скажіть, чи потрібно проклеювати мембрану на даху? Дякую. Значить, іноді плутають і називають пароізоляцію теж мембраною, тому давайте ми внесемо ясність, що якщо це пароізоляція, клеїться обов'язково, просто обов'язково. Що стосується саме мембрани гідроізоляції, вона паропроникна. І я би не сказав, що тут є обов'язково треба клеїти, обов'язково треба проклеювати поролончик під прижимною планкою. Це взагалі херня, насправді. От все це трошки бред. Давайте ми з цим вузлом трошки розберемося, я вам розповім, чому так, а не інакше. І так, перше. Завдання високодифузійної мембрани відводити вологу, котра може з'являтися на нижній частині, наприклад, металоліста. Там іноді буває така кількість конденсату, що він тече майже струмком вниз стікає. Бачите? Тому з точки зору від водовідведення немає ніякого сенсу проклеювати високодифузійну мембрану. Ну немає. Вона навіть без проклейки спокійно це відводиться. Коли все ж таки має сенс клеїти ось тут на двосторонній скотч або на поліуретановий герметик високодифузійну мембрану, коли у вас мансарда. Справа у тому, що мембрана вона не натягується як струна, вона повинна вільно лежати. А тут утворюється повітряний поток. І от на, у мене, коли я так, знаєте, був на одному об'єкті, виникла у нас проблема по конденсації, я засовую руку, значить, через всю, всю, весь цей пірожок, через <laughs> мінвату, оцей повітряний прошарок, а там як вентилятор дме. Там такий поток повітря, що капець. І звісно, що ви бачите, куди направлений поток повітря? Проти руха. Тобто він може приводити до того, що мембрана вібрує. І чим більше мембрана вібрує, тим більше вирогідність, що вона порветься на стиках біля планки, біля контрабрешітки. Тому е, це не дуже гарно. Інше, інше питання – продування мінеральної вати. Тобто, якщо у вас мембрана вібрує, йде поток повітря, котрий може потрапляти в це місце, і мінвата, котра у вас тут лежить при мансарді, вона буде продуватися. І в тепловізор, коли ви будете дивитися, ви побачите ось тут, що у вас більш холодна зона. Ну, це як шерсть, е, світер, е, вовняний світер, ви одягли, вийшли на вітер, і вас продуває вітром, і вам холодно. Отак і тут. Тому з точки зору довговічності, з точки зору зменшення тепловитрати за продуваємості вітром мінеральної вати, мембрану на мансарді бажано проклеювати.
Коли у вас горище, треба це робити? Ні, не треба. Не обов'язково. Чому? Тому що на горищі навпаки, чим більше вітру, повітря потрапляє в зону горища, тим краще. Тим краще це все вентилюється, сушиться, працює і так далі. Розумієте? Тому, коли я вам показував відео на моєму об'єкті на горищі, я спеціально показував, засовував руку і казав, ми не клеїмо, нема всьому сенсу. По-перше, там використовуються мембрани, котрі мають міцні, щільність сто шістдесят грам на метр квадратний, тобто вони міцні, вони довговічні, вони якісні. Тому нема сенсу клеїти, коли це горище. Коли мансарда, так, тоді сенс є. Зрозуміло різниця? Наступне. Чому от іноді я дивлюся і е, я не можу зрозуміти, нахрена ви це робите? Нахрена? От у нас є е, кроква. Ось тут е, у нас проходить наша мембрана, котра провісає під кроквами. І ось я дивлюсь, якісь оболтуси тепер ходять і розповідають, що от сюди треба наклеїти е, перерізовану спеціальну стрічку для того, щоб мембрана не порвалася. Так от я вам, дорогі мої, дещо поясню. Що це за контрбрешітка і нахер вона робиться? Подивіться зверху. У нас є з вами мембрана. Внизу проходить кроква. Мембрана фіксується точково, степлером. Прибили. А тепер скажіть мені, будь ласка, коли йде вітрове навантаження, коли вона мотиляється, коли вона рухається, то натягнеться, то відпуститься і так далі. Де більше вірогідність пошкодження? Коли у вас степлером прибіта точково, чи коли ви прижали контрабрешітку щільно? Щільно прижали. Контрабрешітка завжди робилася для того, щоб мембрану прижати щільно великою площею. Зрозуміло? Тому що, коли у вас немає цього щільного прижаття, да, а оці точкові, мембрана рветься от в цих місцях в першу чергу, от в цих точках. А коли ви використовуєте ось тут підкладки, котрі не тримають навантаження, у вас все навантаження від вітру, від натягання при перепаді температур, все це тримає лише оці точки.
Тому я вважаю, що це повна дурня. Це е, якраз дарма витрачені гроші для того, щоб всунути сюди оцю хрінь. Вона тут не потрібна. Тому що інакше ви міняєте схему тримання навантаження. Зрозумійте це раз і назавжди. Тому коли ви робите пароізоляцію, ви не просто прибиваєте її степлером і проклеїте скотчем, ви прижимаєте її контрабрешоткою знизу або додатковою дошкою для того, щоб зняти ці навантаження. Тому що степлер, ви фіксація лише тимчасова, лише на час монтажа мембрани, все. Потім працює контрабрешітка, запам'ятайте це. Так от, якщо ви не хочете, щоб у вас, от, як вони розповідають, от без цієї херні у вас ось тут, ось тут, от на кутах, гострий кут у дошки буде рвати вашу мембрану. Добре, візьміть дошку і порвіть мембрану. Запишіть відео, будемо ржати з вами разом. Розумієте? Якщо ви так турбуєтесь, значно ефективніше, друзі, тоді взяти рубанок і просто рубанком закруглити оці кути або фрезером. Якщо вас це так турбує. Розумієте? Це значно простіше. І це не буде порушувати роботу мембрани. І ви не будете мати гострих кутів, якщо у вас фобія з цього приводу. Але я хочу вам сказати ще дещо. А що ви будете робити от з цим кутом? Да? Його теж фрезерують, уявляєте собі? Тобто, якщо ви відкриєте технологічну карту каркасного будинку, ви побачите, що всі бруси мають закруглені кути. А чому вони мають закруглені кути? А це пожежа безпека, для того, щоб дерево не так швидко загорілося. Але якщо ви боїтеся, що гострий край дерева, не дай Боже, порве вашу мембрану, ну в такому випадку закругліть ці кути, взяли фрезер, прогнали і все. Але мембрану треба прижимати великою площею, тому що саме завдяки контрабрешітки у вас передача навантаження йде не точково, а лінійно. Ось так. З кожного боку. Це значно менше навантаження на мембрану, вона просто значно довше прослужить. Без оцієї херні. Зрозуміло? Так, будь ласка. Не діставайте мене.